Дружина питає чоловіка. Я чула, що в тебе працює нова секретарка. Так. Ну і як вона? Справляється? Справляється. Гарна? Симпатична. А як одягається? Швидко. Ой. А правда, що всі війни на землі через жінок? Звичайно, правда. Понароджували ідіотів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Буває, лежиш, відпочиваєш, і тут дзвінок. Ти сина забрав? Продукти купив? Завтра мама приїжджає, не забув? Що ти мовчиш, Миколо? А ти не Коля, ти Вася. І так добре на душі. Дід з бабою вирішили зайнятися коханням на старості років. Бабка запитує: ну, як там у тебе? Та ні хрена не вийде, старий я вже зовсім. Ну, ти там поверти, покрути як-небудь, раптом щось і вийде. Дід іде в іншу кімнату, через 5 хвилин повертається і кидає щось перед бабою на ліжко. На, порадниця, докрутився. Не розумію, чому салат називають французьким ім'ям Олів'є? Судячи з інгредієнтів, це максимум Валера. Чоловіки сидять у дворі, хваляться. Один каже: моя кличе мене котиком, а моя зайчиком, а моя ненаглядна називає мене якимось італійським словом. Тут із вікна висовується його дружина і кричить: «Кобеліно, додому!» Після того, як лікар оголосив йому страшний діагноз – безпліддя, він був настільки розгублений, що навіть не знав, як сказати про це своїй вагітній дружині. Стоматолог: не бійся, Сергію, все буває в перший раз. Пацієнт: а я не Сергій. Я знаю, Сергій – це я.